Коротше, хотіла тільки що записати вам класне відео, що ми купили хлопцям прилад нічного бачення нарешті. Але, на жаль, тільки що мені вже позвонили хлопці, які в нас треті зараз по черзі в зборі, і сказали, що вже не потрібно нічого. Ні екофло, ні машина, нічого. Бо хлопці згоріли заживо. А інші пішли в С З Ч. Ніколи не засуджуйте С З Ч, тому що ви не знаєте, що вони пройшли, ви не знаєте, що вони пережили і що вони там відчувають. Хлопці там вже четвертий рік, їх ніхто не міняє, їх стає тільки менше. Тому ось маленький звітик. Це прилад нічного бачення на п'ятий прикордонний, на Суми. Це той, що коштує сто вісімдесят сім тисяч гривень, а ми його купили за сто, рівно за сто тисяч. Тут повністю все новеньке, в комплекті. Сьогодні не змогла продовжити, на жаль, то відео через свій емоційний стан. Вибачте, будь ласка, мене, але я зараз продовжу, я вже відійшла і хочу доказати. Ваші донати закривають запити на життя, на життя їх, тих, хто підставляв свої груди, спину, голову за нас з вами. Поки вони сьогодні є, ми живемо. Не дай Бог, їх завтра всіх не стане, ви знаєте, що буде, тому люди, реквізити в шапці профілю. Не пролистуйте відео, задонайте свою каву десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Великі збори закриваються маленькими донатами, а в нас в черзі аж двадцять бригад. Це тільки на автівки, я вже мовчу за маленькі запити. І я вірю, що разом з вами ми закриємо цей збір, ми закриємо наступні збори, бо разом з вами ми робимо просто неймовірні речі для хлопців. А військові такі кажуть, що якби не волонтери, нас би вже тут всіх не було. Якби не люди, просто була вже жопа. Ми б вже, каже, лежали десь або в полях, або в могилах. Це слова військових. Тому, люди, одна надія на вас. Донатимо, нема можливості донатити. Напишіть коментар, напишіть п'ять-десять слів, зробіть поширення, зробіть репост. І разом з вами ми витягнемо наших хлопців, хлопці вистоять. І ми будемо жити на своїй ненці, українці, Україні. І наші діти будуть бачити світле майбутнє. Амінь. Дякуємо.